Марафон «Незламна країна» триває в етері п'ятого чотириста сорок сьому добу. Ми продовжуємо аналізувати і відстежувати. Почалася вона з масштабної ракетної атаки на Київ, яка була стовідсотково відбита нашою протиповітряною обороною. Водночас на Росії традиційно заявили, що все вразили, в тому числі і «Петріот». Так от, маємо інформацію від сі ен ен про те, що Росія збрехала про знищення зе ер ка «Петріот». Ми, в принципі, не сумнівалися, ну а тепер це підтверджують і у Сполучених Штатах. Зокрема, пос-, американський посадовець на умовах анонімності повідомив про це телеканалу сі ен ен. Це щодо от найсвіжіших оновлень. Ну а далі будемо аналізувати все те, що відбувається, зокрема на полі бою. З нами на зв'язку Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, науковець. Мої вітання, пане Євгене.
Слава Україні!
Героям слава і, власне, передусім тим героям, які тримають оборону Бахмуту, а на деяких ділянках, зокрема на флангах, і ідуть у наступ. Сьогодні Олександр Сирський, командувач сухопутними військами, зокрема, заявив, що вже три дні відбуваються наступальні дії з півночі і з півдня навколо Бахмуту. І це, власне, вводить ворога у ступор. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, каже про вже визволених двадцять квадратних кілометрів навколо Бахмуту. Разом з тим, вагнерівці продовжують свої спроби остаточно захопити саме місто. Якою бачите ви диспозицію? Ну і заради чого ворог діє так, як діє? Чи дійсно ота мишоловка, в яку вони залізли, за словами Олександра Сирського, такою є?
Ну, почну з останнього. Може, мишоловка може закритись, може не закритись. І ми цього не знаємо. Але позитивним є той факт, що ми нарешті помінялись ролями. Кілька місяців зберігалась, скажімо, напруга, зберігалась, скажімо так, інтрига з приводу того, чи вдасться їм оточити наш гарнізон у Бахмуті, і тоді б його довелось таки виводити на інші позиції. Наразі е, знов є інтрига, але прямо протилежна. Чи вдасться нас, нашим захисникам саме закрити цю мишоловку і е, оточити е, російське угрупування в Бахмуті, зокрема вагнерів, чи все ж таки е, оточення не буде, а буде просто плавне їх, скажімо, витискання. І, і, і е, під загрозою цього оточення вони, вони будуть відповзати. Тобто, нарешті, питання стало зеркальним. Абсолютно, от ми саме помінялись з ними ролями. Інша річ, що е, бої в Бахмуті не стали від цього менш запеклими, е, і в Бахмуті, і на його околицях. Е, по-перше, вагнерівці дійсно ще досі продовжують наступати. І більш того, е, навіть за останні кілька днів вони все ж таки взяли кілька будинків. А нагадаю, що там реально йде рахунок саме на окремі будинки, інколи навіть на окремі під'їзди. І е, Власне, бої йдуть за е, останні квартали Бахмута, які лишились під контролем наших захисників. Це квартали багатоповерхівок, е, які заразом складають, ну, десь, може, одну десяту приблизно від площі е, того, що колись було абсолютно чарівним квітучим містом Бахмут. На жаль, це зараз суцільна руїна. Так от десять кварталів, десять відсотків, от кілька кварталів цих руїн під нашим контролем. І чомусь вагнери досі продовжують їх штурмувати, хоча це вже щось таке, ну, божевільне, суїцидальне. При тому, що е, їм не може бути неочевидно, що в будь-якому разі їм доведеться скоро йти, тому що тим часом в них обвалились фланги, от, а вони все одно йдуть на оці м'ясні штурми, знов от, продовжують класти свою живу силу. Ну, хіба що дійсно для, тепер вже для Пригожина особисто питання його політичного виживання – це встигнути спершу заявити, що Бахмут він таки взяв, а вже далі звідти тікати. Ну, оце, оце єдине, хоч якось раціональне пояснення, яке не, наразі може бути. Тому що, що тікати доведеться, це вже доволі очевидно. Е, і тому що вагнерів вистачає тільки на оці штурмові дії, от якби, ну, от по осі, от умовно кажучи, е, всередині міста. А тим часом фланги, які тримає регулярна російська армія, вже дуже сильно посунуті. Тут знову ж таки не варто вірити Пригожину, який розповідає казки для їхнього внутрішнього споживання про те, що російські регуляри там просто посипались і тікали при вигляді укропів. На жаль, це неправда. Там кожний метр відбитий саме з боєм, при тому відбитий з важкими боями. Російська десантура трималась, ну, на щастя, не утрималась. Тобто там якраз великий респект нашим захисникам за ці флангові бої. Ще раз, жодної втечі ворога там поки що не було. А було саме е, таке впевнене, дуже е, жорстке протискання наших саме з боями. От реально кожний метр саме брався, а не віддавався. І е, результати дуже хороші. Е, власне, е, з обох сторін, і на півночі, і на півдні від міста, е, просування вже в кілометрах. А я нагадаю, що м, от коли дивишся на карту, це ніби, ніби ні про що. А коли згадуєш, що попередні місяці росіяни там просувались спершу в темпі порядка сто-сто п'ятдесят метрів за день, а потім останній місяць сто-сто п'ятдесят метрів за тиждень, то коли, коли ти після цього бачиш, що наші за тиждень посу-, е, просунулись де на два кілометри, де на три, де на п'ять, і це все по фронту десь двадцять кілометрів, то е, ну, розумієш масштаб насправді. Тобто там це Донбас, це суцільна застроєна агломерація, там абсолютно інший вимір простору. Це не степи, де можна погуляти там на десятки кілометрів за час одного рейда. Це саме е, бої у щільній забудові, де саме одиницями виміру є квартали, а то й будинки. От, е, і тому успіхи насправді дуже значні. Ну, плюс вони значніші суто з практичної точки зору. Е, Власне, вдалося відсунути ворога від траси, яку ми називаємо дорогою життя.
Угу.
Це траса, яка йде через Часів Яр і по якій здійснюється вся логістика нашого угрупування в Бахмуті. І е, останній місяць ця дорога була прострілювана просто зі страшною силою, при тому неї все одно доводилось користуватися, бо альтернатив там небагато, тільки кілька ґрунтовок. От, тобто кожен конвой – це був екстрім, кожен конвой – це був величезний ризик і, чесно скажемо, ну, жодний конвой вже не проходив без хоч якихось втрат. Тепер це знов міняється, тепер це знов нормальна робоча дорога, по якій можна буде спокійно провозити Б К для гарнізона, підвозити резерви свіжі, забирати поранених. Тобто дорога життя знов стає от просто нормальною, активно функціонуючою трасою. І це вже величезний результат. Ну, а ще, звичайно, Бахмут продовжує відігравати роль такої, знаєте, воронки, куди засмоктує російську силу.
Угу.
І, власне, чим більше їх відтягується на Бахмут, тим, відповідно, менше їх буде десь на інших ділянках, про які ми з вами зараз не знаємо, але які е, з'являться в усіх заголовках новин трошки пізніше.
А, керівник української розвідки Кирило Буданов, зокрема, каже, що ем, потенціал Росії для серйозних наступальних дій абсолютно вичерпано, але окупанти ще мають потенціал для оборони. А, чи погоджуєтесь, що абсолютно вичерпано? Ну і, власне, от те, що...
Е, на ж...
Так, так, кажіть.
На жаль, з цим не можна не погодитись. Да, тут є позитивна новина, що наступальний вже вичерпаний вщент. Ну, не забувайте, останні місяці їх, в принципі, вже вистачало наступати тільки на одному Бахмуті.
Угу.
І наступати, знаєте, в темпі от такого вагітного равлика. От, а наразі вже і в Бахмуті ми ролями помінялись. Тобто, ні, про, про якийсь наступальний потенціал, мені здається, що навіть вже в Кремлі не марять. А проблема в тому, що оборонний потенціал – це інше. От, е, оборонний потенціал в них лишається. Тут Кирило Олексійович абсолютно правий. Е, справа в тому, що, ну, е, знаєте, от якщо дуже по-простому, Друга армія світу виявила себе, ну, вибачте, повним лайном. Але це величезна купа цього лайна, і от розгрібати лопатами і розгрібати. Е, в них лишається зараз одна перевага перед нами, е, ну, насправді дві, але другою вони не вміють користуватися. Друга перевага – це в них досі перевага по Б К, в них досі перевага по артилерійських снарядах в рази. Але вони не вміють цим нормально користуватися, вони не вміють воювати е- з тим, щоб арта влучала точно. Вони вміють працювати тільки по площах, а на площі треба в десятки разів більше снарядів, тому в них істерика, що в них снарядний голод. Нам би такий снарядний голод, насправді, як у них. Ми ще жодного разу не мали стільки снарядів, скільки вони вважають для себе кризою. Ну, але окей, ну хто як вміє, той так воює. Тобто по снарядах в них є перевага, але вони не здатні її нормально використати. Тому лишається єдина перевага, якою вони активно користуються, але вона значна. Це саме перевага по гарматному м'ясу. Це перевага по кількості живої сили.
І далі дуже багато що буде визначатись тим, як саме ця жива сила поведе себе під час е, нашого великого наступу. Тому що, ну, ми чудово знаємо, де в них там які окопи, де які укріплення, там, ну, в деталях саме знаємо. Але це ні про що не говорить. Буває одна лінія оборони, в яку ти впрешся і місяцями б'єшся, а буває три лінії, які пройдуться за один день. Бо, власне, опір чинять не окопи, опір чинять живі люди в цих окопах, і вони це можуть робити, ну, дуже по-різному. Це може бути е, так, як на е, Харківщині, де при першому ж серйозному ударі вони посипались, а може бути як на Херсонщині, де вони вчепились саме зубами і кігтями, і ми, їх, ми, ми ці їхні лінії оборони ж насправді так і не прорвали, прорвали одну із трьох, а далі довелось повільно викурювати.
Угу.
От і от тільки, власне, вже великий наступ покаже, от чого варта та їхня жива сила, яка зараз сконцентрована по фронту. Поки ми точно знаємо одне, її багато.
І, пане Євгене, ще про процеси, так би мовити, в Росії, тобто, що там у нашого ворога, наскільки все бурлить внутрішньо. Про Пригожина ви вже згадали, а от тут сьогодні Пєсков з брифінгом вийшов і каже, що, власне, спеціальна воєнна операція їхня, хоча вони вже е, нарешті починають це називати так, як воно є, війною. А, так от, е, насправді, вона триватиме для того, щоб не обстрілювали територію Росії, каже Пєсков. Ну, очевидно, не від свого імені каже, а від імені Кремля. Я думаю, що мешканці Брянщини, Курщини, яким особливо не нудно останнім дням, прям, прям зраділи такій заяві, що виявляється...
Да, мешканці Брянщини, Курщини, Білгородщини, яких до початку так званої С В О ніколи в житті не обстрілювали. От їх до цього востаннє обстрілювали в сорок третьому році, тисяча дев'ятсот.
Угу.
От якби, а потім раптом почалася С В О і, і, і що-то пішло не так. От. Ну, е, е, зрозуміло, що е, в них дійсно, в них, здається, починають про щось здогадуватися. Ну, я б саме так формулював, бо доходить до них дуже повільно. Але мені зараз сподобалась оця реакція на е, їхніх же москальських соц, соцмереж, е, на офіційне повідомлення Міністерства оборони про те, що вони своїми аналоговнєтними е, кінжалами знищили тієї ночі наш Петріот. От перші ж одразу коменти в їхніх, підкреслюю, москальських мережах були: ага, ага, а ще трьох Зеленських і звізду смерті. От і тому подібне.
Угу.
Тобто, при, е, при, принаймні вони починають, е, тобто в них принаймні з'являється вже такий тотальний скепсис про те, що їм розповідають. Це такий перший дуже обережний крок до прозріння. От, тобто вони принаймні вже, вже стає принаймні саме мейнстрімом розуміти, що їхня влада бреше.
До прозріння чи до а, того, щоб підтримувати когось, в кого вони тепер захочуть вірити, приміром, в Пригожина, а, який вже зовсім не стримується у своїх заявах, ем, що називається, вже несе його чим далі, тим більше.
Ну, Ні, ну тут для початку вони мають хоча б визнати той факт, що їхня держава лайно і не справляється. А от далі вже, я думаю, висновки з цього вони будуть робити зовсім різні. Хтось в результаті задасться і більш правильними питаннями, а чому ж у них саме така держава? А хтось, да, ви знаєте, там, там досі багато людей, вони мене просто вражають. Е, їм, е, боже, ну нащо ж ви закриваєте саму красиву частину цієї картинки, яка зараз на екрані? От, власне, оцю утилізовану русню.
Ютуб банить, розумієте?
Це ж, це ж просто дивитися, дивитись. Да, добре, ну ви, ви вибачте, не втримався. Да, та, е, е, так от, е, в них там є купа людей, яким легше повірити, що їх зраджують, що навіть ледь не особисто Путін продався Заходу, аніж повірити, що їхню армію дійсно просто б'ють.
Угу.
От вони дійсно, там купа народу досі щиро вважає, що якщо вони не справляються тут, то тільки тому, що їхній армії по-справжньому не дають воювати. От для початку має впасти оця ілюзія, і тільки потім вони вже поділяться на тих, хто, скажімо, почне задавати інші, більш правильні запитання, і тих, хто навпаки кинеться до так званих розсержених патріотів на чолі з Гіркіним або до того ж самого Пригожина, тобто до всіх тих, які вважатимуть, що е, Путін винний не в тому, що він був е, нацистом і диктатором, а в тому, що він був недостатнім нацистом і недостатнім диктатором.
Скажіть, будь ласка, пане Євгене, власне, на вашу думку, як далі розвиватиметься ситуація з підтримкою наших союзників? От ми за останні дні побачили, ну, достатньо реактивну, так, скажімо так, рішення і, і Німеччини, і з найбільшим, найрекорднішим пакетом допомоги за, за всю історію, здається, вторгнення. І Велика Британія, яка на даному етапі видається просто локомотивом оцієї підтримки, за якою от Франція виступає і також з ініціативами і щодо пілотів, і щодо далекобійної зброї.
Так, з німецького боку найбільше.
Далі буде більше?
Британія, до речі, нагадаю, не вперше саме в такій ролі виступає.
Так, так.
Вони взагалі весь час оцей от такий криголам, який е, ламає кригу недовіри е, в наші сили. Е, вони перші почали давати нам лави ще перед, е, власне, великим вторгненням. Вони перші дали танки «Челенджер» і цим позбавили можливості маневра Шольца та Байдена. От, і ми тоді це все пов'язували саме з особистістю, власне, Бориса Джонсона. Да, особистість дуже нам симпатична і дуже багато для нас він дійсно зробив, але таке враження, що його наступник Ріш, е, Ріші Сунак, е, ну, чи не поставив собі за мету довести, що він не гірший за Джонсона. От, і поки що від такого, скажімо, заочного змагання ми тільки виграємо. От, тобто, оце рішення поставити нам Storm Shadow, е, до речі, Причому рішення про Storm Shadow озвучене зараз, а насправді вони поставлені деякий час тому. Тобто на момент, коли їх озвучили, вони вже були інтегровані під наші літаки і готові до використання. Ну а тепер от Макрон приєднався до цього, бо вже стало відомо, що в новому французькому пакеті допомоги буде не лише старенька їхня бронетехніка, яку вони просто списують, давайте так чесно скажемо. Але ж, до речі, не всі країни готові навіть списану нам давати. Так от, а в цьому французькому пакеті фактично ті самі Storm Shadow.
Так, правда.
Вони просто у Франції йдуть під іншою абревіатурою, вони у них називаються Скальп. Але це абсолютно та сама ракета з, з усіма її перевагами. От, е, на жаль, Байден ще поки на це не повівся. От, і сказав, що а він атакамси все одно ще не готовий нам давати. Але ж нагадаю, що так само, е, вже навіть Шольц нам е, ледь не особисто з гаража виводив леопарди, а тільки після цього нарешті вже дідо Байден погодив нам дати е, Абрамси, і то, які приїдуть тільки восени. Да, так от, ладно, вертаємося до, до узагальнюючої картини. Я би її бачив так.
Півхвилинки, пане Євгене, будь ласка.
Да. Тоді дуже коротко. Впродовж найближчих пару місяців нам будуть насипати досить багато, а далі все буде визначатися результатами, які ми отримаємо на полі бою. Тобто, якщо результати будуть помітними, суттєвими, то тоді на осінь можна очікувати ще посилення допомоги. Якщо ж результати будуть значно меншими за очікування, тоді з осені крантик буде перекриватися і нас почнуть саджати за стіл перемови.
Це те саме вікно можливостей, про яке, зокрема, говорив і президент Чехії. Я дякую вам надзвичайно, пане Євгене, за те, що долучилися до нас з військовою аналітикою. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, науковець, був з нами наживо.